Добрий вечір, студія. Добрий день, студія. Це не твоя дитина. Бандеров. Вирішив я пограти на чомусь новому для себе. І я брав Visage. Одну гру на ньому зіграв недавно, мені сподобалось, програв її, але зараз хочу перемогти. Я не знаю, як на ньому правильно грати, тому не вважайте це за гайд. Головне, головне, найголовніше, обирайте завжди грань грабниця. Віддані послідовники — це супер мусорна грань, дуже складно з нею грати. Так, ну і поки у нас стадія стратегічна. Ну і поки у нас стратегічна стадія, підіть, підпишіться на Twitch канал. Ну будьте ви людьми. Ну скільки можна? У мене 185 підписників уже 3 тижні. А і лайк, до речі, не забудьте на ютубчик. Ну от і все, бустер на Тінкері попався. А що по піку у них? Войд для мене на лінії супер неприємний, тому що він може просто доджити мій damage. І Лега неприємна. Ну, Тінкер, якщо він потний, то також неприємний. Сайленсер і білочка — це буде мій корм. Я дуже хочу швидко взяти собі Orchid, хочу швидко собі взяти Аганім і просто літати їх шотати. Але побачимо, як вийде. Супер неприємна тичка у Visage. Я маю на увазі по анімації, а не по демеджу по ворогу. Так, зараз, зараз. Зараз, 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 Сайленсер. Сайленсер вирішив бути щасливим. А, я думав, я виживаю. Я навіть другий скіл не дав. Хоча б другий потрібно було лупануть у Вайда. Добре. Але я не мав тут вмирати. Мені здалося, що я дуже сильний після того, як ми Сайленсера вбили. Знову мені, до речі, здається, що ми дуже сильні на лінії, але насправді ми реально сильні, але головне не заграватись. Visage на початку не дуже танковий. Кріпів він точно танкувати не може. Кріпчиків ми зафармили. Бемс. Демеджа у Visage вистачає. Войт і Вівер, до речі, це два хейтера один одного. Вони переписували, що їм геймплей один одного не дуже в минулій грі сподобався, тому ця лінія дуже принципіальна. П'є. Оце я, звісно, видав. Так, ну у Вайда стіки, у Вайда Лотус. Його супер складно буде берстануть. На рахунок тапочка я не впевнений. Можливо, взагалі краще буде не збирати ніякий тапочок. Хоча хз, далі я хочу собі Orchid взяти, пастовий, без Володьки, тому що Володька, не знаю, мені здається, не дуже сильний айтем.
Нормально, він просто іде і вмирає за лотос. Ну, Войд. Ой-ой-ой, який СФ хорош. Проти Вайда неприємно стояти тим, що я його вбити ніяк не можу до Орчида. Ну, супер неприємно. Visage такий персонаж, до якого близько підійшов після шостого рівня, він тебе не відпустив. Але такі персонажі, як Войд, наприклад, вони дуже легко виходять. Мені ось до Орчида 1000 залишилось. Хочу собі взяти Орчид і буду просто ходити Вайда кошмарити. Так, далі викачуємо пасівку, тому що профіт від викачування другого скіла він не такий великий. Та ну, <laughs> а скільки вас тут? Я ще й ТПшку витратив. Фармлю поки що горгульками. Ну, катапульта просто під'їхала, в мене кріпа забрала. Так, ну зараз, я думаю, вони не здогадуються, що в мене Орчид буде. Далі в Аганімчик виходжу. Аганімчик супер приємний айтем. Він дуже багато дає мобільності. А, так, тут можна взяти. Ні, візьму пасівку. Добре. Я не знаю, що робити. Але проблема персонажів нових в тому, що ти не знаєш, що на них робити. Можливо, потрібно було просто Володьку зібрати і не паритися. Просто ходити лайни розпушувати. Угу. Я прям в нагло вирішив вийти. От як все взаємозв'язано. Не вбив Сайленсера, Сайленсер не дав вбити Вайда.
Тинкера, Тинкера, Тинкера.
Ну, блін, як ж довго вони сідають, ці птички? Є Аганім. Я так підозрюю, можна йти шукати когось. Краще облетим. О, білочка. Десь тут була білочка. Далі, що нам потрібно? Soul Amplification влучає по трьом цілям, а це дуже сильний талант. Прям дуже. Зараз я когось підловлю. Можливо, навіть ще раз білочку. Або сайленсера. Сайленсера вже і без мене підловили.
Блядь, я каждую дуэль получаю, это что за хуйня нахуй?
Білочку знову підрізав. А, ні, не хочу, не хочу. Я не знаю, як садить правильну птичку. Не хочеться мені тратити її 90 секунд з однією бути. Полетіли. Я, напевно, візьму собі Бладторн, а потім вже нулік.
Поймал, поймал. Ебать, там вижу, my bad.
Ну за що мені птичку вбили? Ну не люди. Переживаю, як за своїх дітей, за цих птичок. Так, у мене зараз уже Бладторн. Що сайленсер у нас?
Понимаешь? Так у нас ни одного диспела на матовке нет.
Лега засейвила, плюс у нього глівер, я б, скоріше за все, його не вбив. Мені потрібні дастики будуть. Це альтернативне застосування кнопок, воно мене просто вбиває, коли воно випадково змінюється. Угу. Чи не угу? Птичок не хочу втратити. Хроносфери не було. І ще в нього БКБ є.
Че?
Ігра така easy. Хоча ще не вийшла easy, ще Войд не запригнув з куполом. Живем, живем, живем. Нормально, все нормально. Що ти, білочка? Що ти, маленька? Де ти? Де ти, білочка?
А ось і білочка, ось і білочка знайшлась. Я бачив, що вони летять, я просто думав, встигне відкадешиться мій аганім. Більш обачніше якось грати потрібно. Легу не вб'ю, Вайда не вб'ю. Хоча можна на БКБ забайтить, насправді. Справді на БКБшечку можна і розбайтить. Добрий вечір, студія. Добрий день, студія. Це не твоя дитина, бам по голові. Як вони тут всі виявились? Як їх тут було просто п'ятеро? Я розбайтив на БКБ, розбайтив на хроносферу. Все як і хотів.
Парень, а чё?
Просто вилетів, вмер, хоча, можливо, забайтив. Не знаю, якщо зараз буде в нас fight, в якому не буде хрона, і ми його виграємо, то я скажу з гордістю, що я забайтив на цю хроносферу. Якщо буде fight, і ми його програємо, то з гордістю скажу, я його програв.
Он сильнее не.
Он без БКБ, парни.
Та ну. Да, без БКБ.
Как КД, нахуй, ну.
Інфа сотка. Чо він на вівері взагалі вирішив, що він без БКБ? Тихіше, тихіше. БКБ є? Просто птичок повсирав. Помітно, помітно мою недосвідченість на Visage. Потрібно було фармити, а не ходити. Але я купив орча, думав, я зможу. Та ну!
Я стан ему дам.
Куди ти побіг? Чого він такий швидкий? А, я йому збив все ж таки. Та. Я не знаю, ну що я такий медленний? Ну, Вайда я ніяк не вб'ю. Ну так можна. Так, звичайно, можна. Та. Рошану потрібно забирати. Назад, назад. Get back, get back, get back, get back, get back.
Та блін. Куди вони пруться, я не розумію. У нас була просто прекрасна можливість забрати Рошана, вони кудись лізуть, не зрозуміло. Соло на тініки. А вони Рошка забирають. Ну, я не знаю, як ми це взагалі можемо виграти. Так, ну зараз ми, по-моєму, якусь херню зробимо, ні? А, конечно, ми якусь херню зробимо. Я ж його не вб'ю в соло. О. Так можна вбити. Нет, нет, за що? Так, слетим. Тут Аєга. Була, добре. Добре. Добре, добре, сюди. Як же ж добре, як же ж добре. Давай, давай, давай. Ні-ні-ні-ні-ні, птички, птички, <laughs> не можна їх віддати. Ні, Войд, за що? Ось така гра вийшла. Я, якщо чесно, думав, ми програємо, але... Давай, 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 бам. Не вистачає мені досвіду, щоб нормально грати на Visage, але що маємо, те маємо. ВК тут дійсно гарно зіграв. Отже, графіки. Графіки у нас по демеджу майже топ. Ось такі графіки, ось така прокачка, кому цікаво. Дякую за перегляд, всім стривайте. Крутнемо цукерню разом з вами і потім всім пока. О, сет заберу.